Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – колі рідної сім'ї, ласкаві слова звертання, Мовчан Карпусь Василинка та Варвара Гринько «Сію дитині». Будь ласка, розгорніть свої книжечки, сторінка тридцять чотири. Дзвоник всім нам дав наказ – до роботи, швидше, клас. Попрацюємо старанно, щоб сказати у кінці, що у нашому дружньому класі діти просто молодці. Розпочнемо з вами з розчитки. Так, я читаю, ви відповідаєте. Я скажу вам неспроста. Та-та-та, та-та-та. Не п'ятнадцять раз не сто, то-то-то, то-то-то. Вірте в істину просту, ту-ту-ту, ту-ту-ту. Якщо добрим будеш ти, ти-ти-ти, ти-ти-ти, то добро скрізь проросте. Те-те-те, те-те-те. Ось поради вам прості. Ті-ті-ті, ті-ті-ті. Молодці. Та розучимо скоромовочки. На столі стоїть сільниця, у сільниці сіль. Повторюємо. На столі стоїть сільниця, у сільниці сіль. Молодці. Сім дочок сірочок вишивають сім сорочок. Сім дочок сірочок вишивають сім сорочок. І з'єдную. Сім дочок сірочок вишивають сім сорочок. Молодці. І е, третій. Босий хлопець сіно косить, роса росить, ноги босі. Босий хлопець сіно косить, роса росить, ноги босі. Прослухайте, будь ласка, вірш. Тільки встали на світанку, кажем всім доброго ранку. За котлетки і борщ із хлібом мамі мовимо спасибі. В школу ген іде сусід, всі гукнем йому привіт, а до діда Миколая ми говоримо вітаю. В класі дзвоник дзень-зелень, дружно кажем добрий день. Щоб до дошки взяти указку, ми попросимо, будь ласка. Як упав додолу зошит, підняли спасибі, прошу. Слів усіх ми знаємо значення, йдемо, кажемо до побачення. За вечерю смачно мамі щире дякую, спать лягаємо на ніч, мовимо добраніч. Отже, які у нас це все слова? Слова ввічливості. Познайомимося з вами з письменницею, це Надія Мовчан-Карпусь, талановита українська дитяча поетеса. І опрацюємо з вами її віршик. Василинка. У родині я найменша, ймення Василинка. Тітко мій з дідів болгарин, мати українка. Я болгарською охоче вдома розмовляю. Я бабусі коломийки весело співаю. Я люблю, а сте обічам про таке розмова, бо велика в нас пошана до рідного слова. Отже, ви ще раз самостійно зачитуєте цей віршик, у нас на сторіночці тридцять чотири він вгорі, або з екранчику зупиняєте та зачитали.
І наступна письменниця – це в нас Варвара Гринько. Але перед тим, як ми з вами з нею ознайомимо, давайте опрацюємо іншого віршика. Як звали дівчинку? Василинка. Так, звідки був тата? Тата, яке коріння? Він болгарин, а мати? Українка. Кому вона весело співає? Бабусі. Так, і що вона говорить? Я тебе люблю і аз те обичам. Це теж я тебе люблю, але болгарською мовою. Так, наступно ми знайомимося з письменницею, це Варвара Гринько. Варвара Пилипівна Гринько – це поетеса, заслужений вчитель України, член спілки письменників. І її віршик «Сію дитині». Сію дитині серденько ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач тремтливе, слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям дитину. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата. Чи сподобався тобі віршик? Так. До чого закликає поетеса? Щоб ми дарували, щоб ми дарували іншим вічливі слова, говорили, тобто їх промовляли. З чим порівнюється наша мова? Мова барвиста, як батьківська хата, рідна й тепла. Так, уживай. Ці ми питання вже з вами говорили. Отже, з'єднаємо частинку. Будь ласка, спасибі, вибач, доброго ранку, світлої днини, дякую, на добраніч, смачного. Будь ласка, що ми можемо? Дякую, спасибі, вибач, доброго ранку, світлої днини, дякую, на добраніч та смачного. Можемо з'є... Не тільки можемо, але й повинні використовувати ці вдячні слова. Уживайте свої звертання до рідних тільки ласкаві слова. Татусю, матусю, мамусю, нене, матінко, бабусю, бабусенько, дідусю, дідуню, братику та сестричку. Виразно читайте вірші і вдома говоріть тільки ласкаві слова та слова вічливості. Впевнена, все у вас вийде, ви мене розумнички, я вас вірю. До побачення та гарного дня!